Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується на продаж двохкімнатна квартира на 12-му поверсі 12-поверхового цегляного будинку. Ось так у нас виглядає кухня. Наразі маємо квартиру без стікол, тому що був недавно прильот, але вікна обіцяють поміняти. Подали на її відновлення. Загальна площа 50 квадратів квартира. Одна кімната у нас 21 квадратний метр. Ось так вона виглядає. Друга кімната 12 метрів. Тобто житлова у нас виходить 32 квадратних метри. Кухня майже 7, 6,8. Є балкон. Ось такий у нас балкон. Ну, якщо треба буде речі забрати, кажуть, що речі можуть забрати. Адреса даного будинку Саксаганського 45. Цегляний будинок. Ось такий коридор до станції метро Олімпійська або Палац спорту десь приблизно хвилин 10 пішки. Ось така у нас ванна кімната. Є пральна машина, туалет і друга кімната. Ця кімната 12 квадратних метрів. Також є зверху антресоль і є ще кладова. Подвійні двері, одні дерев'яні, одні, виходить, броньовані у нас. Зараз ще покажу коридор. Так, і ось такий у нас загальний коридор. Так що всім гарного дня, гарних продажів.